Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Пройшло вісім днів після того, як я підлила огірочки курячим послідом заквашеним і е, майстер агро. І зараз гляньте, який у них вид. Так виглядають мої огірочки здалеку. Підросли, підтягнулися, ну і починають хворіти. Ось такі огірочки. Останніми ви їх бачили два-три листочка, а зараз отака краса. До цього дня ми найбільше зібрали за два дні аж вісім огірків. Подивимося, що буде сьогодні. У мене в помічниці моя онучечка.
Всім привіт!
<laughs> І зараз вона збиратиме, а я стоятиму поруч і буду тільки знімати. Отак. Бачите, які огірочки. Може, сьогодні ви можете собі таке уявити, що маючи город, який посаджений вже хто знає коли, і біля нього скільки я упадала і що тільки не робила, але довелося купляти отих тепличних длинненьких огірків у магазині, бо не було чого їсти. Оце таке. Так що сьогодні оце ви будете дивитися на, можна сказати, перший врожай наших огірочків. Ось так, стрім прямо у прямому ефірі. І що я вам скажу ще за ці огірочки? Кожен день кучу гнилого листя, он гляньте. Кучу, ось опять. Отаке підб-, підбризгане вже, підживлене, захищене. Ну, ну що це, що це за зараза? Що це, що з ним робити? Ну я просто вже, я вже вию. Я вже вию з цими огірками, воно ще не вспіло піднятись. Я вже його сто раз обробила. І он гляньте. Усе, усе отаке гидотне і все. Я вже плачу. А з томатами я вам потім окремо покажу відео. Подивитесь, що з цими томатами. Як я там казала, що не буду обривати листячко, то фітофтора обірвала листячко.
Ото тобі таке. Я не знаю, що робити. І як уже доглядати за цим городом, і що, що робити, і, і що бризкати, і вже доплачу. Просто доплачу. Вон які огірочки гарні. Ну і побули б хоч трішечки. Ні, он гляньте. Гляньте, он що робиться. Ох. Не знаю, що я, як буде змога, може якось побризкаю. Ох. Уже он гляньте, вже навіть більше, ніж вісім. О, ми сьогодні за гірками. Он гудина, бачите, що робиться. Піднялись дуже гарно після підживлення. Ну і захворіли. Вроді як кажуть, що це отакі п'ятна йдуть, чи це хвороба, чи, чи там якісь кліщі. Якщо буду сьогодні обробляти, як хватить в мене сили і, і здоров'я, то буду зразу робити актофіт, буду робити фітоспорин, буду робити карбіон, оце до кучі все змішаю. Я вже не знаю, як мені його берегти. І наварю крахмалю, щоб був прилипач, і це все побризкаю. Чи триходерміна. А воно, я думала, що це мій мисливець знайшов жука. І прямо ціла охота. О. Вже отак і є, що воно так, такі ліки, що усе вилікують. Але, оказується, є ще й триходерма на пшениці грибок, який це все лікує. Їх треба там три види купляти і три види зразу до кучі стуляти. А в мене триходермін. Ну, вроді ж як таке ж саме. Не знаю. Може, заквашу ще й триходерміна. Ну, дивіться самі. Ось вам огірочки, рослини. Ось вам те, що ми зібрали. Ось гляньте. Оце найбільше зараз принесла донечка, це шахті. Він у мене там два кущика залишилося. І це на ньому найбільше огірочків. Вона оце принесла їх штук вісім, мабуть, чи дев'ять. Це все з одного кущика. Там шахті.
Так що ми сьогодні з огірками. Отакий огірковий у нас сьогодні ранок. Як, як виживе гудина, то огірочки якісь будуть. Дивилася вчора дівчата городників. Одна поїхала до своїх чотирьох рядків огірків. Повну тачку нагрузила, дев'ять відер. Дев'ять відер. І поїхала собі жінка, аж у тачки колесо лопнуло. А у мене неповне трилітрове відеречко, і для мене це вже врожай. Це для мене вже врожай. Зараз подивимося ще кабачечок. Чи є що, чи нема. Зараз сходимо туди, глянемо. Заглянемо в кабачечки. Ну, це ще маленькі. Та дякувати Богу, що хоч ростуть. А гляньте, скільки мурашок. Ось гляньте, що робиться. Ви тільки гляньте, що робиться. Гляньте, вони зарази з'їли квітку. Мати рідна, що ж мені це робити? Уже он цілі дороги. Як не одне, так друге, як не одне, так друге. Та що ж це за напасть така? Як же ж ці бідні городи тримати і як за ними доглядати, якщо таке? Ну, кабачечків на сьогодні нема. Картопелька та, що перший раз посадили, вже ось яка. Та, що другий раз посадили, теж сходить. Ще поки наверх не вилізла, а вже я бачила, що сходить. Паросточки вийшли. Ось як зійшов кріп. <laughs> Черенями, як я садила, так і зійшов. Петрушки ще нема. Ну, ось так. Такі у нас сьогодні були пригоди, роботи. На цьому до скорої зустрічі, до побачення. Усім пока-пока.